Відомо, що дантиста фюрера звали Йоганнес Блашке. Він розповідав, що його шеф мав багато проблем з ротом, гнили зуби, кровоточили ясна, у порожнині з'являлися ранки та нагноєння, що спричиняли поганий запах. Але всупереч цьому диктатор до останнього відтягував візит до стоматолога і навіть боявся ставити пломбу. У результаті прості процедури, як от лікування карієсу, доводилося розтягувати на кілька сеансів. Один зуб Блашке лікував у 8 заходів, бо довго просидіти у стоматологічному кріслі Гітлер не міг. Починав вередувати і панікувати. Все це детально описано у книзі «Дантист диявола». Розміри страху і неприязнь до стоматологічного лікування можна зрозуміти за фразою Гітлера, яку він промовив після провальних перемовин зі ще одним диктатором, іспанським генералом Франсіском Франком. «Я краще дам вирвати собі два або навіть три зуби, ніж пройду через це ще раз».